Всім доброго дня! Ви на каналі Домашній. Сьогодні у нас наступна розпаковочка. Ось такі маємо два пакуночки. Прийшли, пропоную розпочати. Ну, давайте до цього такого жовтенького меншого. Так, тут у нас є наступні товари. Як бачимо, є ось такий набір. Це недорогий набір. Ось такий набір фонариків, світильничків для велосипеда. Ось як бачимо, він навіть працює. Два режими і стробоскоп, сильний, слабший і стробоскоп. Такі два режими. Це не є дорогий, ось такий набір для початку. Це я придбав своєму похреснику на маленький велосипед. Ось такий є от задня, ось така. Тут, як бачимо, є для зарядки роз'єм мікро USB. Є в комплекті два таких кабельочки. Так, включається ось тут малесенькою кнопочкою. Ось затримати і воно включить, тоді переключає режими. Ось такий є. Ось такий режим. Ось такий режим. Повністю всі світлодіоди світять. Бігає так, бігають всі, моргають всі. Ось така. Ну, ось бачите, по кругу воно ось так іде. Ось такий режим. Для кріплення використовуються ось такі резинки, тобто ось так, і за трубу, тобто чи це ззаді за вість сідла, тобто за трубу задівається і прикріплюється. Цей так само може кріпитися або так, або так. Тут є два варіанти. Якщо є в деяких велосипедах дуже груба труба, то можна використати цю гумочку. Ось такий комплектик. Щоб виключити, нажимаємо і затримуємо знову. Так, тут просто нажимаємо. Також є USB роз'єм. Тут ось він, кріплення ось таке, також за трубу.
Досить непогано, ну як досить, звичайно, воно не освітлює дуже далеко, але вночі у мене такий на велосипеді є. Вночі досить непогано, ну, в принципі, їхати можна. Тобто видно дорогу, видно трішки довкола себе спереді, так. Тобто дешевий, на першу пору можна такий собі придбати, чи навіть, от, як я кажу, по хреснику своєму на маленький велосипедик, щоб він собі там по подвір'ї їздив і світив вечір. Так, наступний це ось такий світильничок, що взяв на пробу. Як бачимо, ось така коробочка, також є кабель для зарядки. І ось такий світильничок. Це, як ви розумієте, задній стоп. Ось він тут, як бачите, під таким кутом воно все зроблено. Адже труба стоїть під кутом, щоб він був рівно. Продумано, повертається. Також є USB, така гумочка закриває його заглушечка. Також кріпиться на отакий, розтягується гумочкою на ремінь. І тепер давайте попробуємо. Є кнопочка включення. Зажимаємо, і ось такі режими ми маємо. Так, світить постійно, світить слабше, моргає. Таким типу стробоскопа. І знову світить постійно. Слабше, моргання і стробоскоп. Зажимаємо, вимикаємо. Ось такий світильничок. Також не є дуже дорогий. Ну, це вже такий більший він, більше дає світла. Тобто я планую собі на велосипед замінити. Ось такий більший. Поставляється ось такій коробочці. Ну, коробочка така собі, звичайно. Але в коробочці. Так, і наступний товар. Так, більше в цьому пакуночку нічого нема. Ще є ось такий світильничок. Так, тут уже, як бачите, кабель USB-A Type-C. Ось такий. Холодний. Це є корпус, як я розумію, алюмінієвий, бо дуже холодний. Ось таке кріплення.
Як бачимо, так. Ось такі режими є. Стробоскоп вимкнено, включається одна сторона, тускліше ця сторона, тоді включається інша сторона, тоді включається ця ще сторона, тобто це, я так розумію, напевне, максимальний рівень. Таке моргання плавне, типу стробоскопа, і вимкнуто. Тут, наскільки я розумію, це рівень заряду. Рівень заряду. Ну, тут червоненьким ось такі лампочки, ще підсвітки є, тобто, і також є роз'єм USB Type-C для зарядки. Давайте ну, спробуємо увімкнути на заряд. Так, як притримати, ми вимкнули. Давайте чи... Так, як бачите, йде заряд. Так, фонарь. Фонар мені сподобався, виконаний досить непогано. Світить, я думаю, ну, це треба десь вночі буде перевіряти. Але світить досить непогано, набагато краще буде світити, я думаю, ніж оцей такий. Притримати в будь-якому положенні, в принципі, включається коротким ну, нажиманням. Якщо треба в будь-який момент виключити, просто притримуєте і вимикаєте. Ось такий фонарь. Правда, поставляється просто от в такому пакетику, без жодних коробочок. Тобто, якщо десь на якийсь подгруночок, то не підійде, але для себе досить непогано. Ось такі товар були у цьому пакуночку. Так, давайте далі. Далі у нас ось такий великий пакуночок. Розпакуємо. Так, і будемо дивитися, що у нас тут. Тут у нас ось такий товар. Це є такий для велосипеда. Не знаю, можливо, підійде, можливо, ні. Можливо, тут треба буде підтягнути. Трошки легко вони відкриваються. Ось такий набір ключів, шестигранники, чотирьохгранник, зірочка, плоска викрутка і дві ось такі головки на 8, 10 і 9. Так, це 10 і це 8. Це, я так розумію, вставляється в оцю шестигранну.
Ну, виконано, ось, сталося. Ну і десь щось підкрутити, підтягнути, я думаю, буде можна. Я думаю, що треба підтягнути буде отут, трішки піджати, бо трішки легко. Но виконання, ага, ще ось такий ключик є. Виконання таке собі, але ціна там, по-моєму, не дуже висока. Я думаю, як такий якийсь резервний, кинути у велосипед резервний набір ключиків, я думаю, що може підійти. Зважаючи на його ціну, там недорога, посилання будуть під відео, глянете. Але зразу кажу, що виконання таке трішки не дуже якісне, але я думаю, як резервний такий кинути просто десь у сумочку велосипед, щоб був для недалеких поїздок, я думаю, підійде. Так, наступний товар. Наступний товар — це у нас ось такий набір. Ось такий у нас набір таких застібок. Як бачите, застібки є п'яти кольорів: чорний, червоний, синій, жовтий та зелений. Ось так воно трішки рівно. Це є застібки для кабелів. Ну, я розумію, не тільки кабелів, але ось, наприклад, нам щось треба. Так, значить. Ага, тут взялося в мене зразу два, наскільки я розумію. Так, ось він такий тонесенький досить. Так, як він правильно має кріпитися? Так, от, ось так. Можна отак просто зверху, можна продіти через оце отвір. І ось так. Досить міцні, досить тримають, дуже міцно, дуже міцно тримають, тобто натомість ну, відкріплюються легко. Але якщо ось взяти отак, то я, от, повірте, з достатньою силою тягну, і вони тримають досить надійно. Ось такий є набір. Також там ціна недорога, там в районі 2 доларів. Але я думаю, це вартує таке мати собі ось такий набір Чи біля комп'ютера, чи десь в якійсь іншій техніці, чи десь біля телевізора є багато кабелів і так далі. Можливо, їх всіх упорядкувати за допомогою ось таких засобів. Їх тут є дуже багато, якщо я не помиляюся, 100 штук. Так, 100 штук, тут є по 20 штук, напевне, кожної. Я думаю, за ту ціну, яку вони коштують, посилання будуть під відео, можете поглянути, ну недорого. Досить цікавий і вартний товар. Так, дивимося наступний товар. Наступний товар у нас такий. Це є шланг, подовжувач для накачування коліс. У мене є зараз така, відкрию трошки таку свою таємницю. У мене є мрія придбати, можна сказати, мрія з юності, придбати мотоцикл собі. Ну і я вже потрішки починаю дещо купувати і до мотоцикла, в тому числі. Ось придбав такий для накачування коліс. Попався мені такий. У мене є от такий шланг, подовжувач, там є на вибір різної довжини, є, здається, коротші, є ще довші. У мене є від Xiaomi такий електричний акумуляторний насос, але в ньому, ну, ось такий коротенький шланг, ним незручно, він закручується ось на таку різьбу, і ним досить незручно надівати на колеса. Треба там закручувати, попадати. Ось сюди можна закрутити його, а оцим уже на колесо, на золотник колеса і накачу. Ось такий подовжувач. Тут є така, як бачите, можна нажати, якщо вам треба трішки підспустити колесо, тобто ну, це оділи, тут нажали і трішки підспускаємо колесо. Такий от свого роду клапан. Ну, виконано так по візуальному. Зараз, на жаль, перевірити не зможу, але я думаю, що робочий, бо що тут може не працювати, в принципі. Але виконаний по візуальному та по тактильному відчуттю, виконаний дуже якісно. І матеріал якісний, і тут так все, нема ніяких на різьбі, ні заусин, нічого, все це латунне. Ось, виконаний досить якісно. І нагадаю, що є різних довжин, можете перейти глянути. Так.
Наступний це ось такий світильничок. Взяв, щоб мати. У мене є такий світильничок на голову, але він трошки більший і важчий. Взяв ще ось такий. Також, як бачите, коробочка. Є мікро USB кабельочок. Ось такий ремінець. І ось такий світильничок. Світильничок цей під 18650 акумулятор. Що, хвильку. Зараз я ось візьму такий акумулятор, у мене є. Так, секунду. Так, тут у нас що? Це у нас кнопки, тут у нас мікро USB для зарядки. О, ось як бачимо, маємо ось такі режими. Так, я і це включив. Так, починаємо звідси. Так, ми маємо сильний режим. Далі слабше і далі стробоскоп і виключив. Тут також маємо сильний режим, слабший, стробоскоп і виключив. Все. Всі режими можна також включити два за раз. Ось такий світить досить. Так, якщо зажати, от навіть зажати, нічого не відбувається, тільки однократним таким нажиттям. Також якось треба буде одіти. Якось так воно, напевно, одівається, треба повністю. Ой, трішки не тим боком одів, але ось таким методом одівається на голову, і тут вже воно регулюється. Трішки мене бентежить, що дуже легко ходять на оцих завісках. Так, це трішки воно, можливо, десь можна підтягнути, але Трішки залегко ходить на ось саме кріплення, трішки воно дуже легко ходить. Тут є ось такі застібки, воно би мало, можливо, трошки ходити краще, тугіше, але трішки залегко ходить. Може самовільно ось так відкидатися. Ну, хіба що ось так носити, щоб не відкидалося. Ну, подивимося, як воно буде в експлуатації. Ось такий світильничок, недорогий. Так, витягнемо акумулятор. Так, ось такий світильничок. І йдемо далі. Так, у цьому пакуночку ще є ось такий товар. Ще є ось такий товар. Це є LED-лента. Це хотіла донька таку ленту щось попробувати зробити у себе в кімнаті. Так. Так. Ось такі. Я так розумію, тут перемикання якихось режимів, чогось такого тут немає. Адже в комплекті більше нічого немає. Мені здається, що чи не мав би бути тут якийсь пульт в комплекті, або, можливо, хоча б тут якесь перемикання. Але тут на цій платі немає нічого, тут якісь електронні елементи. Так, тут вхід, вихід RGB, але воно ось так просто. І управління немає ніякого. В комплекті немає нічого. Тому навіть не знаю, ну, посилання я дам, подивитися, що там пропонує продавець. Можливо, я щось Не так зрозумів і щось замовив не те. Адже, ну, управління як такого тут немає. Тут просто електронна плата, тут немає ні кнопочок, нічого. Тобто воно просто переливається кольором і все. Тобто інакших варіантів тут вибору режиму світла немає. Ну, з цим я, напевно, щось не те вибрав. Так, і ще одна тут, ще один пакуночок маленький. Так, це ось така, як то кажуть, тряпчата отака ізолента. Якщо взяти, отак, можливо, чи якийсь кабель, чи щось, якусь, щось таке. Навіть не знаю для чого, але взяв, щоб було. Це така тряпчата лента клеюча, правда, клеюча. Ну, ніби клеїть, але якось так не дуже аж так міцно на відчуття перше. Але я думаю, якщо щось нею обклеїти, то воно буде триматися. О, ось так буде виглядати. Ось така, вона така дуже бархатиста, м'яка на відчуття. Ось така лента. Ну, взяв, як то кажуть, щоб було, можливо, десь потрібно таке щось буде зробити. Так, ось такі товари сьогодні були на розпаковці. Світильнички. Так, щоб не забути. Ось такі товари сьогодні були у відео. Якщо комусь щось з цих товарів сподобалось, переходимо по посилання під відео, там будуть <clears throat> посилання на всі ці товари на площадці AliExpress. Кому було цікаво і, можливо, корисно щось з цього, ставимо обов'язковий лайк, підписуйтесь на канал, цим ви мене мотивуєте, підтримуєте. А я всім дякую за перегляд, всім до нових зустрічей.